Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас зібрала дуже такі хітові моделі від харківського заводу. Розміри можливо змінювати під замовлення, можливо, навіть дещо є в наявності, кому потрібно, уточнюйте. Але якщо під замовлення, то досить довго очікувати, десь 1,5 місяці. Вже, напевне, до Нового року не встигне надійти, але якщо вам терміни не принципові, можемо зробити конкретно ваш розмір. Також буде кілька ваших улюблених антистресів, давайте дивитись. Почну сьогодні з ось такого розкішного комплекту. Він у нас з широкою каблучкою, на бірці 19 розмір, але по факту вона на 18-18,3, в залежності, хто як любить носити. Можна, в принципі, і на 18,5, але трошки так буде тиснути. Знаю, дехто так носить, любить, тому може бути. Тут у нас оксидована основа і ось такі позолочені накладки зверху йдуть, і в них закріплені ще камінчики. Також тут в каблучці є ось такі перфорації. Це така модель, це ідея, ніякий не брак, тому що колись мене запитували. Вага каблучки 9,66, ширина каблучки 2 см. Дуже класні сережки в цьому комплекті 10,30 за вагою. Застібка, трошечки занижений штифт. 2 см довжина. Позолота в цьому комплекті така, знаєте, ненав'язлива, не яскрава, нейтральна, якщо так можна сказати, гарно поєднується зі сріблом. Ціну на комплект зазначаю. Тепер, дівчата, ще один легендарний комплект з оніксом, ось таким коричнево-фіолетовим олекситом. 20,5 розмір, але ця модель завжди їй раджу на піврозміру менше брати, вона трошки більше мірить через габаритну каблучку, то краще буде на 21 розмір. Дуже класне поєднання кольорів, чорний, ось такий коричневий, також є позолота і фіаніти. Вага каблучки 12,63. Цю каблучку можна носити ще ось так, дехто, знаю, так носить. Особисто мені зручніше було б догори оніксом. Саме через те, що тут така габаритна верхівка і тоненька шинка, вона може трошки вертітись, тому ось ці піврозміру запасу вони вас врятують і не буде нічого заважати. Вага сережок 12,08, англійська застібка. А досить довга каблучка 4 см і довжина сережок 2,8. Вартість на екрані. Тепер, дівчата, комплект, який, мабуть, виготовляється ще з часів заснування заводу, але взагалі не втрачає актуальності, бо він такий середніх розмірів, за вагою приємний, та й за ціною також. На кожен день чудово буде. Такі ось кульки з фіанітами. Розмір каблучки на 19, на бірці буде 18,5. Не завжди коректно вказана інформація на бірках, тому переміряємо. Сережки за вагою 8,13, Ось така класна застібка. Ще кулончик існує, раптом хтось захоче дозамовити. Каблучка 5,48. До речі, щодо каблучки, тут така конструкція. Раніше ми її могли зменшити, збільшити у ювеліра буквально за кілька хвилин. Тут нічого не треба паяти, розпаювати, просто ювелір вам може ось ці елементи трошки підзігнути і підкоригувати розмір. Звісно, зовсім трошки, але все ж таки на піврозміру десь можна підрегулювати буде. Дивіться, діаметр кульок десь 1,4 см, довжина сережки з верхівкою 2,1. І також ціна. Тепер, дівчата, ще один неймовірний комплект з ось такими сферами. В наявності є 18,5, котрий, напевне, краще буде на 19. І ще є ось така каблучка, вона більш оксидована, темніша, хоча, в принципі, до сережок також пасуватиме. Вона в 20 розмірі на 20,5. До речі, тут схожа конструкція, як в попередній каблучці, також можна трошки підрегулювати буде. А вага таких сережок 16 грам. Застібка, занижений штифт. І вага каблучки 8,18. Такий об'ємний, класний. Діаметр кульок десь близько 2 см. В каблучці вона трошки меншою виглядає, бо вона не повністю кругла, як сережка, але так, якщо міряєш, то вони однакові. Довжина сережки 4,3 см, також вартість. Далі ось такий оригінальний комплект з культивованими перлами, він відносно новий, не так давно з'явився, в 19-му повному розмірі. Цікава така основа, подивіться, також оксидована, і така, знаєте, нагадує мені кору дерева або щось таке рельєфне. Також є позолота, фіаніти. Ще цей комплект існує з темними перлинами, але все під замовленням. Вага сережок 9,41, занижений штифт. І каблучка 9,84, така вона цікава, подивіться. Діаметр перлинок десь 7 мм, каблучка виходить 1,8 см, довжина сережок 2,5. І вартість. Далі, дівчата, ще один неймовірний комплект, дуже акуратний, у 18,5 розмірі. Такі квітки сакури оксидовані, бачите, з фіанітами. Сережки за вагою всього 4,65, дуже легенькі. Каблучка 5,60. Каблучка 1,5 на 2,8 см, довжина сережок 2 см. І ціна.
Далі ще один класний комплект, дуже давно його любимо, з імітацією нефриту червоного, такі ось ягідки. Також є вставочки цирконію. Каблучка в 19,5 розмірі, можна також трошки на більший, десь на 20 спробувати. Також в комплекті існує ще браслет і кольє, їх можна дозамовити. Дивіться, яке гарне листячко тут. Вага каблучки 14,5 грам, довжина 4 см. Вага сережок 12,98, застібка, довжина 3,8 см. Також вартість зазначаю. Далі ось такий ніжний комплект з білою емаллю і культивованими перлами. Цього разу не повний, не вистачає сережок, можна дозамовити. Каблучка на 17,5 розмір. Кому треба фото, як виглядають сережки, пишіть, вони досить акуратні, там квіточка і перлинка просто. Вага каблучки 9,87, 2,2 см каблучка. Підвіска 9,5 грам, ось таке вушко. Довжина 3,7 см. Також ціна. Далі, дівчата, ось така класна модель каблучки, також бестселер, з різними символами. Тут значки Louis Vuitton, перлинка ось культивована, замочок, все як треба. Розмір є 17 і 20, але вони трошки мало мірять, я напишу на екрані, на які реальні будуть. За вагою 6 грам. Також є сережки, такі довгенькі на коротких петлях, я далі покажу, можна в комплект. 1,5 см ширина і ціна. Дивіться, ось така модель сережок за вагою 4,69. Такі ось ланцюжки, також тут перлинки є. Така коротенька петелька, вони, можливо, не на кожен день або не на якісь активні події, хіба що зможете якісь заглушки знайти, які підходитимуть за розміром. Але кудись на вечір дуже гарний варіант. Довжина 7,5 см і також вартість. Тепер, дівчата, є в 19 розмірі один комплект з павучками, улюблений також з білими фіанітами. Одразу відповідаю, сережок не існує. Вони існують у інших заводів, але саме в цього ні. І також про камінчик може бути лише, як тут, без інших кольорів, чисто білий. Вага каблучки 8,5 грам.
Підвіска 7,79. Вушко. Розміри павучків однакові 2,2 на 3,5 см і вартість. Тепер подивимось кілька класних каблучок. Ось така широка з тоненьким колечком, а в ній імітація зеленої бірюзи. 19,5 розмір, який маломірить майже на розмір, буде десь на 18,5-18,8. Дуже оригінальна. За вагою 10,5 грам. 1,8 см ширина. Також по вартості зазначаю. Далі ось така класна парасолька є. На бірці 18 розмір, але воно трошки менше, десь на 17,8. За вагою 8,90. Але ж красуня, погодьтесь, модель супер, без комплекту сама по собі. Діаметр 2,5 см. І вартість. Далі ось така ніжна модель з міксом фіанітів. Тут білі, сині і блакитні. 18 розмір. Вага 4,5 грами. Ширина 2 см. І також по ціні прописую. Далі ще одна хітова модель з культивованими перлами. Є три розміри, напишу на екрані. Також вона без комплекту, можна просто взяти якісь гвіздки або щось таке. 8 грам за вагою. З однієї сторони ось такі тут перфорації, а тут ось так. Довжина виходить 3 см і вартість. Тепер щодо антистресів. Перша моделька є в наявності в кількох розмірах, напишу їх на екрані. Напишу вже реальні, на які йдуть з урахуванням маломірності. За вагою 10,5-12 грам, в залежності від розміру. Такі рухомі елементи, один з камінчиками, два в позолоті. Сама основа хвиляста, оксидована. Ширина 1,3 см і зазначаю ціну на різні розміри. І друга моделька, є тільки дві штучки, також напишу реальні розміри, за вагою 10 грам. Тут основа в таких перфораціях, бачите, центральний елемент рухомий широкий в позолоті і два ось таких тоненьких.
Ширина 1,5 см. І також ціни. Далі ось такі дві оригінальні каблучки на середньому пальчику з зеленим авантюрином 19 розмір, і ось ця синій олексит 18 розмір. Вага 5,24, довжина каблучок 3 см. І ціна. Також ще одна класна розпаровочка, сережки з рожевим кварцем. Існує повний комплект, каблучка, ще підвіска, браслет, можна спробувати дозамовити. За вагою 8,94, англійська застібка, занижений штифт, 1,5 на 2 см розмір і вартість. І, дівчата, наостанок покажу улюблені хрестики. Наразі є два вільних з фіанітом кольору аметист і по одному чорному і синьому. Дуже вони гарні. Довжина 3,7 см і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!